Хто головний злочинець цієї страшної війни? Впевнений, що для вас відповідь очевидна. Це Путін, який розпочав цю війну. Але Володимир Зеленський звертає увагу, що лідери деяких країн світу не називають Російську Федерацію, не називають Путіна, не засуджують його, намагаючись бути, ну, скажімо так, в нейтралітеті. І ось він дав інтерв'ю каналу CBS, де теж звертає на це увагу, що от така ситуація. І ви знаєте, Дональд Трамп, до якого теж було це звернено, почув, ймовірно, Володимира Зеленського, і журналіст CBS News Дженніфер Джейкобс публікує ось таке уточнення слів Дональда Трампа. Президент Дональд Трамп тепер додав Путіна до списку винних у війні в Україні. Але Дональд Трамп сказав фактично те, що і так було зрозуміло. І Дональд Трамп сказав так: ви хочете, щоб я постійно згадував Путіна? Я буду це робити. Немає проблем. Хочете? Будь ласка. Байден міг зупинити війну. Зеленський міг зупинити війну. А Путін взагалі не повинен був розпочинати війну. Мільйони загиблих через трьох людей. Я б сказав, троє. Тому що до того, фактично, Трамп висловився, що війну не змогли зупинити двоє – Байден і Зеленський. Причому ключове слово було «зупинити». Трамп говорив про те, що не змогли справитись з ситуацією. І Байдена називав головним в цьому процесі. Байден не зміг врятувати ситуацію. Байден недооцінив ризики. Але це викликало обурення. Обурення, що немає Путіна серед винних. І Трамп коригує. Нехай, каже, нехай буде троє. Окей. Більше того, він каже, я б сказав, троє, троє винних. Нехай буде Путін номер один. Хочете Путіна? Будь ласка, нехай він буде номер один. Але Байден, який взагалі не розумів, що робить, номер два. Мені важко не погодитись з тезою про Байдена і з тезою про Путіна. Тут, безперечно, про Байдена також. Ви хочете сказати, що Байден зробив усе можливе, щоб війни не було? Ви хочете сказати, що Байден не знав, що готується напад? Ви хочете сказати, що Байден достатньо натиснув на українську владу, пояснюючи, що буде напад? Адже 16 лютого я тоді, людина, яка не намагалась глибоко розбиратися в цих процесах і займався консультуванням студентів до вступу, я послухав Зеленського, Шмигаля, Кулебу, Арахамію, РНБО Данилова, які в один голос говорили, що про початок війни це тільки говорять пропагандистські канали. Арахамія взагалі звинуватив міжнародні видання, там, Блумберг, там ще якісь видання, що вони поширюють, що вони гірші за Скабєєву. Згадайте тоді. Байден не міг сказати, що Володимир Олександрович, ось знімки, ось все, евакуйовуй людей. Їдьте до Путіна, щось робіть, давайте всі разом поїдемо, тому що ситуація накаляється. Звісно, що це не можна було зробити за 2 дні до початку війни, але, можливо, з 16 лютого ще й можна було щось зробити. А можливо, ще в грудні 2021 року, коли все це готувалось, можна було зробити. А можливо, тоді, коли Путін вже виселяв людей з прифронтових, як тоді виявилось, територій, можливо, ще й можна було щось зробити, але ж Байден нічого не зробив. Він просто сказав, так, Путін нападе. Пам'ятаєте таке відео, де біля гвинтокрила стоїть Байден і такий каже, да, Путін нападе. От Трамп і каже, Байден, який взагалі не розумів, що робить, номер 2, і Зеленський. Без уточнень. Без уточнень. Усе, що я можу зараз, каже Трамп, це спробувати зупинити війну. От скажіть мені, будь ласка, якщо ми зараз будемо звинувачувати Байдена, Зеленського, Арахамію, хто там ще мав повноваження, звертаю увагу на ключове слово, мав повноваження знати і не сказав це українському народові, і фактично не віднеслись до цього серйозніше, ніж потрібно. От скажіть мені, будь ласка, що толку, що ми будемо звинувачувати цих людей? А Трамп говорить, та я й не пропоную звинувачувати. Я пропоную спробувати зупинити це. І Трамп каже, та все, що я можу, це спробувати. Ця війна – війна Байдена, а я намагаюсь її закінчити. Війна Байдена мається на увазі не те, що Байден її розпочинав, а мається на увазі те, що ця війна розпочалась при Байдені. Тому тут такий контекст. Це бійня, прямо як у громадянську війну. Я дивлюсь на супутникові знімки, сказав Трамп в овальному кабінеті. Скажіть мені, будь ласка, що не так сказав Трамп? В чому тут його потрібно хейтити, звинувачувати, ненавидіти і бігати по інтернету з криками «Ну де, Трамп, твій мир?» Ви якщо так запитуєте, ви можете піти до ТЦК, мобілізуватися і допомогти встановленню миру, або як мінімум захисту України. Я ще не бачив ні одного військового, який би за такою ненавистю нападав на Трампа і на його справи в плані зупинки війни. Ми бачили, як ми воюємо при Байдені. Ми бачили, що нам не давали достатньо зброї. Ми бачили, що нам давали для оборони, але ми не бачили, щоб нам давали для перемоги. І це правда. Тому сьогодні Звинувачувати Трампа на фоні всього того, що зробив або не зробив Байден, напевно, ну, якась нісенітниця, як на мене. Повна цитата, Телеграм в описі є каналу. Не забувайте підписуватися, писати ваші думки. Не забувайте, на якому ви боці. Не забувайте все те, що ми пережили за ці 3 роки, але і не забувайте те, що нам потрібен мир. І є людина в світі, яка має не просто бажання, як нам обіцяли і в 2014 році, і в 2019 році. Зараз українці бігають, чекають, поки Юлія Володимирівна пообіцяє мир і всі проголосують за цю обіцянку. Ця людина має важелі впливу, має владу, має ресурси, має особистий інтерес. І ми тільки маємо його підтримати, поки наші Збройні сили тримають ворога. Бо коли не будуть тримати, то Байден нічого не зможе зробити. І Путін може йти далі. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.